Сьогодні ми познайомилися з безсмертним твором Тараса Григоровича Шевченка, його заповітом. Це не тільки перлина української літератури, це твір світової літератури. В своєму творі Тарас Григорович Шевченко заповів нам, щоб ми любили свою Україну, дбали про неї, любили її. І я хочу почути сьогодні від вас, чи виконали ми і виконуємо заповіт великого поета.
Якби мені довелося зустрітися з Тарасом Григоровичем, я б йому розповіла, що його мрії здійснилися. Ми живемо у незалежній, вільній Україні, навчаємось і спілкуємось українською мовою.
А я б розповів, що всі ми маємо змогу вчитись. Ми навчаємось в новій, великій, затишній школі. Всі учні отримують безкоштовно підручники.
А я б розповіла Тарасу Григоровичу, що ми любимо його вірші і залюбки вивчаємо на пам'ять. Я впевнена, що наші діти і внуки будуть вивчати його твори.
Я б розповіла поету, що ми його поважаємо, любимо та шануємо. Я думаю, що його заповіт будуть вивчати наші діти та внуки.
Ми тебе не забудем, Тарасе, черпаєм правду в твоєму слові і збережем для внуків наших українську пісню, українську мову. І я, нащадок твій, чоло схиляю, молюся мудрості і доброті святій. І перед Всевищим голову схиляю, що Прометея дав землі моїй.
Ми відлуння твоє, Тарасе, і скільки б не минуло літ, вогонь твого слова ніколи не згасне.
Ми чуємо твій заповіт.
Ми не прощаємось, ми знову прийдемо у дітях і внуках наших вклонитися тобі.
Тарасів заповіт облетів увесь світ. Так народ узагальнив славу і безсмертя великої поезії. Заповіт знали на пам'ять неграмотні українці. Його декламували і співали в Росії і Білорусі, Німеччині і далекій Канаді. Його перекладено більш як на сто мов світу. Білоруський поет Анатолій Верцинський писав: «Уклін тому, хто не бив поклони, уклін тому, хто не був покорений, хто правду казав царю і дворю. Прийшли уклонитися кобзарю. Пам'ятник світлий, нащадків пошана, Тарас Григорович, я ваш прочанин». Заповіт став улюбленою не тільки поезією всього українського народу, а й став його гімном. Музику до заповіту написав полтавський вчитель Гордій Гладкий. А заповіт, як ви знаєте, завжди слухається стоячи.
Тема нашого уроку сьогодні була «Заповіт – твір, що єднає минуле, теперішнє і майбутнє». Ви теперішнє, яке з'єднує, які з'єднує ланцюжок від минулого до майбутнього. І від вас залежить, чи не втратимо ми пам'ять нашої історії, нашого народу. Не розірвемо цей ланцюжок народної пам'яті. На вас саме лежить відповідальність, щоб цей ланцюжок не розірвався. Любіть Україну, як любив її наш Кобзар. Мій друже, шануй батьківщину, вона як життя є одна. Люби свою рідну Україну, багата чи бідна вона, притулок, багатство, родину, де-небудь здобудеш собі, ніде не знайдеш Україну. Я знаю, повірте мені, це слова емігрантки України, яка проживає в Канаді. Тому ви повинні назавжди пам'ятати, що потрібно любити свою рідну землю, свою Україну, дбати про неї, берегти все найкраще, найцінніше. От і підійшов наш урок до кінця. Домашнім завданням, я думаю, ви знаєте самі, що сьогодні вам буде вивчити і запам'ятати на все життя заповіт Шевченка. І не тільки запам'ятати, а керуватися ним, дбати, щоб цей заповіт ви виконували як нащадки великого поета, великого борця, великого патріота України.